Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав заступник голови Вінницької обласної ради пан Дмитро Андрійович Чаленко. Дмитро Андрійович, я радий вас бачити в нашій студії.
Добрий день.
Крайній раз ми з вами бачилися ще перед війною. У нас є до вас достатня кількість запитань. З тих всіх запитань ми вибрали, як на мене, достатньо такі центрові, ключові питання. І маємо всього лише 20 хвилин, маємо дуже мало часу. Отож, якщо дозволите, розпочнемо одразу. Пане Дмитре, наприкінці вересня представники Вінниччини, і в тому числі і представники обласної ради, взяли участь у польсько-українській конференції «TuBiznes Open Europа». Я, можливо, не дуже правильно і вимовив, і не дуже правильно зараз перекладу, але ми розуміємо, що мова, напевно, йшла про бізнес, про відкриття і про Європу. Що саме обговорювали, якщо, знову-таки, це не державна таємниця, бо зараз все може бути державною таємницею, про що саме говорили, що саме обговорювали, яка представницька команда від обласної ради поїхала до Польщі?
Добрий день ще раз. Дійсно, це важливий захід на території Сілезького воєводства, який проводиться щорічно. Це така серія інтеграційних зустрічей для підприємців, під час якої бізнесмени, представники влади можуть проговорити про економіку, інвестиції, розвиток і отримують професіональні консультації в тій чи іншій сфері. І представники Вінницької обласної ради були доповідачами на цьому інвестиційному форумі за темою «Розбудова мережі індустріальних парків у Вінницькій області» як основа реалізації інвестиційного потенціалу нашої області. Також були представники Ямпільської міської територіальної громади, які теж представляли проект створення індустріального парку на території своєї громади. Були проведені ряд зустрічей під час перебування у Польщі з керівництвом органів місцевого самоврядування Сілезької області, Сілезького воєводства Польщі та міста Катовіце та міста Жори.
Угу.
Також відбулося ще декілька зустрічей в Малопольському воєводстві, там в рамках торговельно-промислової палати міста Тарнув.
Пане Дмитре, наскільки сильно, наскільки серйозно польський майданчик зацікавлений у нас? Чому запитую? Можливо, трішки провокаційне запитання. А я маю на увазі, у нас зараз війна, у нас зараз немає стабільності. А ми чудово пам'ятаємо приказку, що гроші люблять тишу. І коли кожного разу я чую, що є інвестори, є зовнішній інвестор, він заходить на нашу територію, а завжди в мене є два таких два емоційних напрямки. З одного боку, я дуже щасливий і радий, що нам допомагають, і все-таки є ризикові, і це відверто, ви також чудово мене розумієте, ризикові люди, які, не дивлячись ні на що, все-таки нам допомагають і заходять сюди з грошима, з проектами, і так далі, і так далі. З іншого боку, я трішки дивуюся, і в мене завжди питання, а чи зможемо ми потім нормально відпрацювати якби ті інвестиції, відпрацювати ті гроші, щоб просто Україна не заходила і ще в більший мінус, в тому числі і Вінницька область. Чому так сильно зацікавлені польські колеги, і не тільки польські колеги, які заходять на нашу територію?
Я думаю, що не тільки польські колеги зацікавлені, але й багато інших країн зацікавлені. Але ми повинні бути реалістами і розуміти, що на сьогоднішній день ми можемо розраховувати під час воєнного стану тільки на внутрішнього інвестора. Любий зовнішній інвестор буде чекати, коли в нашій країні стане спокійно. І тому зрозуміло, що ми все одно повинні підготуватися до цих процесів. Ми ж сподіваємося, що війна дуже швидко закінчиться. І ми повинні бути готовими, що почнеться відбудова країни, масштабна відбудова, яка буде потребувати масштабних інвестицій. І дуже багато іноземних підприємств будуть мати бажання взяти участь в відбудові, взяти участь в відновленні нашої економіки. І тому от та мережа індустріальних парків, яку ми ще розпочали роботу ще за пару років до війни, створення мережі індустріальних парків Вінницької області, оце буде той майданчик для розвитку, який може залучити і зовнішніх інвесторів, і наших внутрішніх інвесторів, тому що ми розуміємо, що багато підприємств в тих районах, де ведуться бойові дії, постраждали і шукають нових можливостей для того, щоб відновити свою роботу.
Декілька слів, якщо можна, як формувалася делегація, наша українська делегація, вінницька делегація?
Це була умова від польської сторони, тому що ми дуже вдячні польській стороні, що вони взяли всі витрати на себе. І була одна із умов, що це мають бути представники місцевого самоврядування та представники бізнесу.
Угу.
Було два представника від Вінницької обласної ради, представник від Ямпільської територіальної громади і три представника від бізнесу.
Нашого вінницького бізнесу.
Так.
Окей. Сподобалося? Полякам сподобалося?
Поляки були вражені від
Навіть так.
того, що навіть під час війни ми можемо презентувати ті проекти, в яких вони в майбутньому можуть прийняти участь.
Ну що ж, класно, дуже добре. Поїхали далі. А декілька разів ви вже проговорили момент проєкту «Індустріальний парк» у Ямпільській громаді. От на цьому давайте заакцентуємо зараз декілька хвилин своєї уваги. Що можна говорити? По-перше, пане Дмитре, я чудово розумію, що можна вже зараз про це говорити. Що таке індустріальний парк у Ямпільській громаді з умовністю, що це є поки що проєкт?
Да, на сьогоднішній день це є проєкт, є вже потенційні зацікавлені інвестори, які би хотіли би роздивитися розміщення в цьому індустріальному парку, але я поки не буду називати, тому що, як ви сказали, що бізнес любить тишу.
Угу.
Но сама громада зацікавлена, вона розуміє своє логістичне на сьогоднішній день перевагу, тому що ми всі знаємо, що проєкт будівництва моста між Молдовою та Україною, який відкриє прямий шлях до Європи, ще один з нашої області, проходить саме через Ямпільську громаду.
Перевагу, так. Угу.
І тому громада свідома, що це є логістична перевага, робить такий проєкт для того, щоб сконцентрувати підприємства на своїй території, які будуть там буквально за пару кілометрів до європейського шляху.
Ага. Тобто, знову-таки, в першу чергу, це використання саме логістичної і географічної геолокації самого Ямполя і самої громади. Це в першу чергу.
Так, так.
Ви можете вже назвати хоча б приблизно, наскільки або що з'явиться нового в Ямпільській громаді, що вона отримає нового від цього проєкту, на що самі ямпільчани можуть розраховувати і чому їм це так, через призму простої людини, через призму простого вінничанина, ямпільчанина.
Ну, саме найголовніше, що вони отримують, це робочі місця.
Угу.
Якщо вдасться створити цей проект, запустити, залучити інвесторів і створити робочі місця, то ямпільчані отримують робочі місця, а громада отримує податки в свій бюджет для свого там розвитку і своїх соціальних проєктів.
Ну, це однозначно нове робоче місце. Само з одного боку, воно має певну свою вартість, з іншого боку, це податки, це надходження до місцевого бюджету. Це само собою. Окей. Ще одне питання, ще одне достатньо цікаве питання і непросте питання – це момент нового життя і підприємств з інших територій. Ми вже звикли до цього терміну, термін релокованості. Релоковані підприємства, декілька слів про них, можна без конкретики, як, по-перше, приблизно хоча б скільки їх є, як вони живуть, як вони знаходять, чи є у них якісь певні такі запроси, переваги, запити, вірніше, запити, переваги, і, будь ласка, мені оце, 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 оце. Як життя релокованих підприємств на території Вінницької області?
Ну, по-перше, існує урядова програма по релокації підприємств на території на тій території, які не в зоні бойових дій. І ця урядова програма допомагає підприємствам логістично перемістити свої потужності на інші напрямки. По-друге, працює Вінницька обласна рада, Вінницька обласна військова адміністрація, територіальні громади. Сформовані бази потенційних приміщень, які можуть бути використані тим чи іншим підприємством. І коли підприємство звертається з наміром розмістити свої потужності в області, в громаді чи в місті, йому зразу надаються всі можливості, які він може вивчити і подивитися, що йому підходить, що йому не підходить, можливо там розміщення чи неможливо розміщення. Ну, на сьогоднішній день, там, давайте в рамках області, включаючи місто Вінниця, там вже перелоковано до 200 підприємств. Ну, це включаючи, звісно, і фізичних осіб підприємців.
Угу.
І створено вже більше тисячі робочих місць. Так що цей процес іде, це робота не одного дня, і вона триває кожен день.
За такими скупими статистичними даними, я завжди намагаюся розгледіти життя людини, історію людини, долю людини. Наскільки, і завжди мені цікаво, наскільки вони, я маю на увазі люди, які через війну залишилися на території Вінницької області, наскільки вони знайшли і порозуміння, і комфорт, наскільки вони знайшли ту теплоту нашої душі, перспективу. От ви з ними зустрічаєтеся, чи бачите ви в очах людей, які через війну покинули свою малу батьківщину, чи ви бачите в їхніх очах перспективу?
Зрозуміло, що в їхніх очах, по-перше, ти бачиш біль, велике горе, але це такі люди, які не здаються. От ті, хто знову починає щось відновлювати, спілкуючись з ними, ти розумієш, наскільки сильний наш український народ. Тобто він готовий почати все з нуля, але він хоче досягнути для себе, бізнес зробити, надати людям робочі місця, допомогти армії, допомогти країні, сплачуючи податки. І вже не буду казати, які підприємства, вони кажуть, що так, як нас зустрічали в Вінницькій області, говорять, нас ніде так не зустрічали.
Угу.
Нас буквально всі інстанції, і військова адміністрація, і обласна рада, і територіальна громада буквально водили за руку, показували, запрошували, робили всі умови для того, щоб ми залишились саме тут.
От і результат. От і маємо результат, і якби ще прильоти нам забрати, і тоді було би чудово. Але все одно в будь-якому випадку ми віримо нашим хлопцям, віримо в Збройні Сили України. Не дивлячись на будь-яку ситуацію, все одно ми разом з вами. Продовжуючи нашу розмову, декілька слів, будь ласка, пане Дмитре, я знаю, що обласна рада, і ця інформація вже відкрита, вона вже була опублікована. Обласна рада опікувалася створенням і роботою агрокластера. Агрокластер, який називається «АгроВін». Декілька слів, як він зараз функціонує і як він функціонує от саме через призму того, що відбувається, через призму війни.
Да, агрокластер – це такий спілка підприємств, які займаються аграрним бізнесом. Вже близько 50 підприємств входить в агрокластер «АгроВін». Це досить цікавий майданчик, де аграрії можуть спілкуватися між собою, з переробними підприємствами, з підприємствами, які надають аграрні послуги, з науковими підприємствами. І це дає певну синергію і розвиток. Під час війни ми побачили, що саме цей майданчик надав змогу аграріям спілкуватись між собою, шукати шляхи, якими можна реалізувати свою продукцію, так як ми знаємо, що на початку війни логістика була повністю закрита і порти були закриті, і відшукували буквально шпарини для того, щоб можна було реалізувати хоч якось свою продукцію.
Угу.
На сьогоднішній день ситуація більш сприятлива, відкриті порти, надіємося, що вони і далі будуть відкриті. Більш-менш систематизувалась логістика на західні кордони. А в перші дні війни, звісно, було важко, але от саме це об'єднання і постійна інформаційна комунікація і спілкування дали можливість все-таки наладити цей експорт сільхозпродукції на західні ринки.
Пане Дмитре, з точки зору людини, яка не один десяток років провів у бізнесі, яка знає, як будувати бізнес, і, переконаний, потрапляли не один раз в дуже цікаві ситуації, саме я маю на увазі з веденням бізнесу. На вашу думку, ще раз підкреслю, вашу особисту думку, те, що у нас в Україні максимальна кількість логістичних маршрутів була зациклена, дозвольте я так скажу, зациклена на портах на півдні, чи ну, зараз ситуація показала, що, можливо, це і було помилково. Хоча, з іншого боку, всі практично знають, що морський транспорт, річковий морський транспорт, він є найдешевший у світі, тому так, логічно тут було зробити. Але бачите, ми баланс втратили. І коли перекрили Україні порти, ми не змогли, скільки місяців ми не змогли вивести, вірніше, почати вивозити наш врожай. В цьому плані, в цьому напрямку, і, само собою, через Ямпільський, через проєкт Ямполя, в цьому напрямку Вінницька область зараз якимось чином напрацьовує нові шляхи або якісь нові логістичні розв'язки, нові логістичні маршрути і магістралі.
Дивіться, логістичні шляхи визначені. Куди можна реалізовувати продукцію і як їхати. Ми думаємо рухатись в іншому плані. Чому так сталося? Тому що Україна експортувала сировину. Великі обсяги сировини, звісно, що найдешевше це перевозити танкерами, буде найдешевша логістика.
Угу.
Але нам трохи треба змінити свій підхід, про що ми говоримо вже багато років. Нам треба йти до переробки продукції, створювати продукцію з доданою вартістю. По-перше, це продукція з доданою вартістю. По-друге, це не такий великий обсяг, тому що вона вже буде перероблена. І логістика буде займати меншу складову вартості готової продукції.
І нам тоді буде простіше.
І нам буде простіше,
І тоді ми будемо більше заробляти.
звісно. Але це шлях, і цей шлях треба думати, як його пройти, тому що,
Я чудово розумію, щоб світ ще погодився на те, що ми зараз просто, крім сировини, щоб ми просто не просто, щоб ми просто, знову таки, ну, <laughs> таке слово, щоб ми вивозили саме перероблений продукт.
знаєте, здається, на сьогоднішній день Україна номер один впізнавана в світі. Тому я
Бренд, та, тут я однозначно з вами погоджуюсь.
думаю, це і шанс використати для того, щоб зробити продукцію під брендом України.
І на завершення. Я знаю, що так само, як гроші люблять тишу, так само і ще одна сторінка вашого життя також любить тишу. Але скільки можна, наскільки можна її привідкрити для наших глядачів і слухачів? А я маю на увазі саме ваша сторінка вашого життя, яка пов'язана з волонтерством. Ви займаєтеся волонтерством, ви формуєте і допомагаєте допомогу нашим хлопцям, нашим військовим і безпосередньо це все відправляєте і їздите на фронт. Як? Що можна з цього почути?
Ну, звісно, як кожен з нас, ми всі бажаємо перемоги і хочемо її пришвидшити. І кожен з нас повинен робити максимально можливо, що він може для того, щоб як швидше досягти цієї цілі. Звісно, я там допомагаю, я був на лінії фронту, до наших хлопців їздив. Звісно, ми там багато працюємо в рамках фонду «Подільська громада». Дуже в нас потужний є волонтерський центр в Теплику, який очолює депутат обласної ради Віктор Пигуля, який вже більше 40 разів з'їздив на фронт.
Ну і в нас створений міжрегіональний гуманітарний штаб, який очолює Володимир Гройсман, який об'єднав зусилля багатьох фондів, волонтерів і координує ці процеси, і вже там більше 1000 тонн гуманітарної допомоги вже надано в різні напрямки.
Угу.
І звісно, що я теж приймаю в цьому участь. Я не буду розказувати там
Скромно, от скромно. <laughs>
цифри, суми, але я вважаю, що кожен має зробити все, що він може. Тоді перемога буде
За нами буде це однозначно, за нами буде перемога.
якнайшвидше.
Я хотів у вас ще запитати стосовно волонтерства. Є такий термін, і він не один раз, до речі, на цьому майданчику звучав, як емоційне вигорання, як емоційна втома, як волонтерське вигорання, до речі. Стикалися, бачили, відчуваєте?
Да, ну бувають, звісно, такі речі, коли людина постійно рухається, рухається до цілі, а вона не приближається.
Угу.
Але треба перемагати себе і йти.
Команда.
Тому що цілі досягне той, хто її прагне досягти. І коли є команда, коли є люди, які так само, як ти, прагнуть цієї цілі, то вона обов'язково буде.
Я вам вірю. <laughs> Я вам вірю. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Дмитро Андрійович Чаленко, заступник голови Вінницької обласної ради, був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Здоров'я вам, здоров'я всій вашій команді. Наближайте перемогу, ви на своєму посту, ми на своєму посту. І я переконаний, в будь-якому випадку, по-перше, ми ще на один день ближче стали до нашої перемоги. І я так само переконаний, що все абсолютно буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.